Від наступної історії мурашки по шкірі. Якщо ви чутлива людина, пролистуйте. Якщо ви мама хлопчиків і особливо дівчаток, будь ласка, залишіться і дослухайте. Сталося це, коли мені було 6 років. Жили ми в селі з батьками і бабусею по татовій лінії, яка, м'яко кажучи, нас недолюбила. Дружила я з хлопцями, бо якось так склалося, що не було дівчаток поряд, і в мене було два рідних брати. І був двоюрідний брат, якому було 13, якого бабуся любила. І ось одного дня я пішла з старшим братом і його друзями гуляти до старого будинку, де давно ніхто не жив, але він був відкритий. Там виявилось, що старші хлопці, яким було 15-16, часто ховались курити від батьків. Я, як довірлива дитина, не знала на той момент, що таке секс і домагання, бо мама ніколи не говорила про це зі мною. Так само і про місячні. І ось в якийсь момент в цьому будинку один із тих хлопців почав знімати з мене одяг силою і кинув на підлогу. Щоб ви собі розуміли, цей хлопець, якому було 16 років, мав вагу, напевно, під 70 кілограм і ріст десь 180. Я нічого не могла зробити і вирватись. Пам'ятаю все як страшний сон. Мене по черзі тували троє хлопців. Вся моя сукня була в крові, і ту біль я запам'ятала на все життя. Брата старшого вони випхали з хати тієї, і він нічого не бачив, хоча він нічого і не зміг зробити, бо йому було 7 років. А двоюрідний брат був задіяний в цьому і навіть тримав мене. Саме страшне, що я одразу прибігла додому і все розповіла бабусі. Після чого вона заставила мене помитися і сказала, що ти сама винна, бо не потрібно було з хлопцями дружити. А ще страшніше, що коли прийшла мама з роботи, то бабця сказала для неї, що я впала з дерева, бо з хлопцями лазила і подерла між ногами собі. Після чого мене мама вдарила і насварила. Пройшло більше 35 років, але мама й досі не знає, що тоді сталося. На моє питання, що сталося далі з хлопцями, з тими, що це робили, дівчина відповіла, що один із них вже спився і помер, а інший був із благополучної сім'ї і живе собі, як ні в чому не бувало, в нього прекрасне життя.